Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Що вже розпаковуєте?
Бач, що не видко, що? О, яка тачка. Від квітки. У мене є така, але вже старенька. То мені запрезентувала квітка. Не на рекламу. Вони казали, не показуйте нікому, нічого не знімайте. Але як я не покажу? Каучукове колесо, глянь яке. Бачите? У нас є накачане, а то каучукове. То воно, ну яке, яке здоровецьке. Ну, ну. Та й можна тут навіть можна харчі вести в тій тачці. Але дрова будемо возити, то ж село. От обідня перерва і ще сокирка. Каже, ми бачили, як ви там мучаться. Ото, ото люди з великої букви. Вони нічого не казали, казали, ні- нічого не знімайте. Ну як я не подякую? Дякую, людоньки, добре. Хай та квітка служе. В інстаграмі я зазначу я сторінку, бо написали, каже, ми вам хочемо тачку подарити. Богу дякувати, що хочете. Гірше як ніц не хочете. М, Та й приїхав на обідню перерву, та й не з порожніми руками. Сергійкові шви сьогодні познімали вже, но в нього має бути постільний режим. А він сновидається, любить до роботи йти. Що ж, то зима, вже нема такої роботи. Я, я ж на обід приїхав, трошки вже нині менший, менший день робочий буде. Дерева в садку пообрізаю. А тачка гарна чи ні? Ну напишіть, файненька тачка чи ні? Дивіться. От каже сусідка там у мене. Як багатому каже, то ще щастя, сильно багатство. Покажи, о, тато, яка краса, то во, все. А скільки тут роботи, людоньки. Яке багатство. Яке багатство, де воно? О, файна тачечка.